Я лікар-ревматолог в діагноз... лікувально-діагностичному центрі «ADONIS». Мене звати Цокало Ярослав Васильович. Так, багато наших пацієнтів з ревматичними захворюваннями дійсно відмічають, що погода впливає на їхні захворювання. Коливання атмосферного тиску, підвищення вологості, різке падіння температури, різке зміни температури, і наші пацієнти відмічають загострення свого стану. Чому це буває? Є теорія, що зміни атмосферного тиску впливають також і на об'єм синовіальної рідини в суглобі. Чим більше об'єм рідини в суглобі, тим більше подразнення і більше больові відчуття. Також е, холодна погода е, впливає на те, що загострюється наш стан, викликає дискомфорт і посилюється біль. Проте не всі люди однаково реагують на погоду. Для підбору ефективного лікування раджу звернутися до лікаря. Ми розробимо з вами ефективний план лікування і розробимо ефективний план профілактичних заходів.